Це коли ти маєш право на те, що і інші, і всі рівні.
А свобода це коли тебе не садять у в'язницю, коли ти виходиш щось говорити, якусь революцію або щось таке.
Ну, свобода — це коли громадяни, вони вільні в своїх правах, вони вільні в своїх діях і вони здатні діяти так, як вони забажають.
Свобода — це коли ти маєш право на те, щоб висловити свою думку, право жити і так.
Ну, свобода — це коли ти вільний і ні від кого не залежний.
Ну, могли раніше задати, я подумала так, що мені відповідати зараз. Свобода — це, ну, то не рабство, коротше.
Це коли ти робиш, що хочеш, і ніхто тобі нічого не каже.
Свобода? Ну, це твоя вільність, твоя воля, коли ти можеш робити, що захочеш, тебе не будуть за це сажати в тюрму і нічого тобі робити.
Давайте, чекайте, цей. Зупиніть відео, будь ласка.